Усіх вітаю. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Це у нас перехрестя набережної Заводської та вулиці Павлова. Сталося сьогодні у нас двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року дорожня транспортна пригода за участю двох автомобілів. Отже, у нас зіткнулося два автомобілі. Це вантажний автомобіль DAF і легковий автомобіль Nissan білого кольору. Можете бачити станом на цю годину автівки досі знаходяться на місці події. Є таке незначне ускладнення руху, зайнята у нас одна смуга. На місці події у нас зараз працюють правоохоронці і документують всі обставини події. Можете бачити, трішечки поближче підійдемо, подивимося. Ну, таке незначне є ушкодження в машини тут на боковій двері. Отже, я думаю, ви могли вже бачити і відео вже є в соціальній мережі, що автівки виїжджали зі сторони вулиці Павлова, і Nissan потрапив е, у таку сліпу зону автомобіля, і автомобілі таким чином продовжили рух і таким чином притерлися вже безпосередньо до один одного. Ось така картина зараз спостерігається у нас. Ну, якихось ускладнень руху я не спостерігаю. Ну, хоч і зайнята у нас одна смуга, однак ускладнень руху значних немає. Є, є, звісно, такі от незначні, однак прям таких суттєвих я тут не бачу у нас ускладнення руху. Я нагадаю, що у нас тут двадцять шостого серпня сталася аварія. Два автомобілі у нас зіткнулися. Автомобіль білого кольору — це в нас Nissan, і автомобіль DAF зіткнулися.
Давайте я два слова расскажу еще.
Так, зараз закінчуємо. Отже, більше подробиць з'явиться вже на сайті ді пі Інформатор. Дякую, що були з нами.